You think running a restaurant is easy?
Керувати рестораном просто?
Ha!
А вже ж ні.
Think again. Look, orders coming in, and here comes their cooking instructions.
Дивись, замовлення сиплються одне за одним. А ось і вони всі летять прямо до шефа на кухню.
Sent straight to the chef. Online orders, thanks to my friends, we handle them together.
Онлайн-замовлення – легкотня завдяки моїм друзякам. Клієнти бронюють столики безпосередньо на сайті ресторану.
Customers book tables right on the restaurant's website.
А ми обираємо, які столики кому надати.
And we choose tables. Yes.
О, скануємо QR-код.
Scan a QR code.
Оп, замовлення отримано.
Poof, order placed.
Рахунки й оплата карткою чи телефоном простіше не буває.
Generating bills and digital payments, easier than ever. And discounts planned for your customers.
А ще знижки для клієнтів.
I never forget those.
Забувати про них ніколи не слід. Рахунок надішлемо в WhatsApp.
Bill sent on WhatsApp.
Бали лояльності нараховано.
Loyalty updated. I am the best restaurant POS that fits all size restaurants.
Я найкращий POS для будь-якого закладу. З інтерфейсом Odoo навіть діти зможуть впоратися самотужки.
With Odoo on kiosk machines, even kids can place orders. And payments, smooth as a smoothie.
Оплата як по маслу. О, замовлення готове.
Oh, order up, gotta run.
Побіг. На кухні я допомагаю кухарям готувати за замовленнями, дотримуватися рецептури, а на складі контролювати залишки.
In the back end, I help chefs manage orders, follow cooking instructions, help Kunal track inventory, and I do all this for free.
І все це безплатно.
That's why restaurants are kicking out those old school chaps.
Ось чому ресторани прощаються із попередніми системами. Спробуй та керуй рестораном.
Let's try a hand at managing your restaurant like butter.
Це так легко, як масло на скибку намастити.
Visit Odoo and try the best restaurant POS in town.
Нумо швидше завітай до нас і випробуй найкращу POS-систему для ресторану. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.